Вітаю на каналі. Пропоную загальний розклад на пошук роботи для тих, хто шукає роботу. Чи знайдете ви роботу? Загадуйте свій термін, обирайте варіант, буде 9 варіантів. <clears throat> Спирайтеся на свою інтуїцію і слухайте тлумачення. Так, цей розклад не має сроку давності, давнини. Коли хто його знайде на каналі, може дивитися і почути відповідь на своє питання щодо роботи. Отже, 9 варіантів. Перший варіант, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий і дев'ятий. Так, видно. Все видно. Обирайте свою позицію, а я починаю. Перший варіант, хто обрав, чи знайдете ви роботу? Двойка мечів. Так, ну тут ця карта подвійна, тут важкувато знайти. Ну, зараз побачимо. Тут знаєте, що може бути? Якщо такий варіант для вас підходить, то як на заміну вас можуть дьорнути на якусь вашу минулу роботу. Так, якщо ви зараз без роботи. Знайдете. Знайдете. Тоді двойка мечів вказує, що це вам прям по кармі знайти цю роботу. Якийсь такий буде, ну, це туз жезлів, це ваша особиста ініціатива. Десь на сайтах тоді. Ще оця карта відноситься до юридичних тем. Тоді, значить, можна звертатися і в службу зайнятості, і таке інше. Знайдете. Так, ну не так скоро, от немає рицаря жезлів, не так скоро, як би вам хотілося все-таки. Двойка жезлів, отут хрест намальований, то трохи гальмує. Нічого не можу сказати. Може, трохи довше вашого загаданого періоду. Так, другий варіант, хто обрав. Помірність. Ну, якщо ви згідні на таку роботу, знаєте, яку рутинну, нудну, типу конвеєра, так, знайдете. Хто бухгалтер шукає роботу, знайдете. Бухгалтери, економісти, знайдете. Теж затримка в часі може бути, бо це карта помірності, вона доволі така повільна. Далі, хто, наприклад, пов'язаний з якимись цими, заход, Общепіт, хотіла, забула слово. Громадське харчування, знайдете роботу. Ну, робота така, робота постійна, нудна, зате постійна робота це буде. Ну, обнадійлива карта, знайдете. Тільки теж затримка в часу. Третій варіант. Рицар Пентаклів, знайдете. Робота може бути пов'язана з роз'їздами, з переміщенням, але знайдете. Так, четвертий варіант. Знайдете. Щасливий випадок якийсь буде, не прогавте. Десь об'яву якусь побачите, знайомого зустрінете, або з якоюсь людиною познайомитеся, і вона вам дасть роботу. Ну, допоможе. Знайдете, не прогавте шансу. П'ятий варіант. Знайдете, розсилайте резюме куди завгодно. На сайті побачили, перша попавшася об'ява, пишіть, насилайте туди резюме, скоро вам тоді буде швидка відповідь. Так, четвертий варіант. Ой, шостий варіант. Лицар кубків. Тут більше не про пошук, тут більше про мрії. Значить, якщо ви творча людина, творча, ну, будь-яка творчість у вас, знайдете. Якщо ви тільки мрієте, а нічого не робите, так поки і будете в мріях перебувати. Більше для творчих людей, або ж треба звернутися до якихось ваших друзів. Тоді допоможуть знайти роботу. Розмита відповідь, не да, ні, ні. Тут немає конкретного пошуку, розумієте, робота, а є мрії про це. Сьомий варіант, зірка. Так, отут цікавий дуже варіант. Тут може для когось програтися наступним чином, що ви колись давно проходили співбесіду або розсилали резюме у контору, яка вам дуже-дуже подобалася, так? І звідси ви або відмову отримали, або вам взагалі нічого не відповіли. І ви вже, ну, звісно, ви розстроїлися, розчарувалися, ну і ніби як залишили це в минулому. Так от, в когось програється так, що та фірма там, чи, ну, де ви були колись на співбесіді, чи щось таке, раптом до вас ну, згадає про вас і дасть про себе знати, і вас запросить. І ще не факт, що ви туди захочете вже йти, бо ви вже, мабуть, якісь варіанти собі знайшли. Це в когось. Інший варіант такий, що знайдете? Знайдете в інтернеті. Знайдете, це буде дуже гарний колектив, все буде гарно, це перспективний колектив, спрацьований на одну ідею, що працює, але теж затримка у часі. Шукайте через інтернет, через сайти, бо зірка – це інтернет-спілкування. Якщо ви науковець, знайдете. Хто займається, ну, наприклад, у вас, може, є варіант ще в когось, Йти кудись на роботу чи розвивати свій інтернет-проект. То по цій карті, звісно, розвивайте інтернет-проект. Можна працювати на себе. 8. О, та тут вам взагалі немає про що турбуватися, знайдете і дуже легко. Дев'ятий варіант. Знайдете, так. О, чуть-чуть, трохи зараз відпочинете, десь пробудете на відпочинку, ніби, або вам дається час на те, щоб ви відпочили, привели себе <clears throat> у робочий ніби як стан. Ну, може, здоров'ям треба зайнятися, якісь оздоровчі процедури пройти. Знайдете дуже високооплачувану роботу і на постоянній основі, гарна карта. Так, я дякую за увагу. Дякую за ваші лайки, підписки, коментарі. До нових зустрічей.